Доброго дня, любі друзі! Зараз я зроблю розклад карти МАК для близнюків на тиждень з 13 по 20 лютого 2023 року. Якщо ви потрапили на цей розклад пізніше, це не страшно. Працюйте з метафоричними картами, зі своїм, просто робіть свій запит. Коректно формуйте запит. Я напишу в описі, як це робити, і запрошую до себе на індивідуальні консультації. Всі гроші підуть на ЗСУ. І так, що близнюкам треба знати на наступному тижні? Яких енергій буде більше? Якої енергії буде більше на наступному тижні? І так, прошу до вашої уваги. Ось така карта, якої буде більше енергії. Но, як на мене, тут печалька. Тут така печалька, щось пані не хоче відпускати. Про щось вона дуже-дуже так думає, вона і тягнути не може. Дивіться, тут якийсь сосуд такий в неї, бачите? І на сосуді це, ну, щось, якась ваза, не знаю, з якимось там, як на мене, черепа або щось там таке страшненьке, чесно кажучи, але пані так обійняла його, її волосся тут лежать, вона так, бачите, і рукою обійняла, і не хоче відпускати. То подумайте, що ви не можете, не хочете відпускати. Подумайте над цим. У вас можуть бути свої асоціації, ви можете дивитися в другий раз це відео без моїх коментарів, вимкнувши звук і роздивитися, що треба знати близнюкам. Далі. Тепер друга карта. Дивіться, <laughs> вони прям вискакують. Я ще запит не зробила, вони вискакують. Друга карта з цієї колоди для близнюків на наступний тиждень. Що допоможе? Які енергії допоможуть отримати перемогу? Перемога у вас своя, у кожного своя, да? Чогось ви хочете, то інтерпретуйте по-своєму. Я вам підказую і карти, яка енергія вам допоможе вистояти, перемогти і так далі. Дивіться. Супер. Чудова карта. Яка тут емоція, да, може бути? Давайте подумаємо, яка тут може бути емоція? Спокій.
Спокій. Просто спостерігання життя, прийняття усіх ситуацій такими, які вони є. Да? Пані не може нічого вдіяти. Що вона робить? Вона просто спостерігає, вона просто знайшла для себе гарне місце, котре її наповнює. Тобто знайдіть для себе, можливо, вам треба знайти таке місце, можливо, ви, не знаю, там переїхали зараз, да, і ви в важких умовах якихось, але в будь-яких умовах можна знайти якесь малесеньке, безпечне місце. Принаймні, в самому крайньому випадку можна закрити очі і уявити себе в тому місці, де вам буде безпечно, спокійно. І більше туди давайте енергію. Вмовляйте себе, що вам спокійно тут і зараз, що ви приймаєте то життя. Як тільки ви почнете приймати все, як є, все почне налагоджуватись. І так, ці карти двосторонні, що вони нам ще підказують? Если даже любовь несет с собой разлуку, одиночество, печаль, все равно она стоит той цены, которую мы за нее платим. І це правильно, тому що в ті моменти, коли в нас оселяється ота сама, те кохання, оте відчуття, коли крила виростають, тоді воно того варто, навіть якщо воно потім проходить. Але люди концентруються на тому, що було потім, да? А ми не концентруємось на позитиві, ми не концентруємось, на жаль, не запам'ятовуємо якихось гарних вчинків, якихось гарних подій. Тобто нам пощастило десь, да, супер, і гарно, якщо взагалі хтось скаже дякую Всесвіту, да? А так прийняли як треба і пішли далі. А от коли щось не так, як нам треба, то ми усім розкажемо, напишемо, не знаю, знімемо відео і витратимо на той негатив багато своєї енергії, а потім ми хочемо, щоб прийшов позитив. Так не буває. Итак, жизнь – это то, что с нами происходит. Пока мы строим планы. Знову таки, як я і сказала, інтуїтивно про довіру, про прийняття. Розумієте? Тому що треба жити тут і зараз. Так, нам треба будувати плани, прописувати їх, ідентифікувати свої мрії, або це вони в нас не свої і так далі. Це треба робити, але жити тут і зараз. І навчитися отримувати задоволення від моментів тут і зараз. Зараз я нагодована, зараз мені тепло, я можу знімати це відео, я можу бути корисною, і я задоволена. Дякую тобі, Всесвіт. Робіть так. Робіть кожного дня. Поїхали далі. Зараз ми попросимо для близнюків Для близнюків благословення роду. От, на тиждень з 13 по 20. Дивіться, воно прям випадає. О, дивіться. Все, бачите, карти, вони працюють так, вони працюють. <laughs> Знаєте, вона працює, да? Всі сплять, вони працюють. Так і карти, вони працюють. Ніколи не буває, коли випадкова карта або ще щось. Да? Тільки я можу, в принципі, прийняти зараз рішення, чи викладати ту, котра випала, ну, сама випригнула, да? Або достати. Отак. Але буває таке, що випала карта, я її назад в колоду і <laughs> достаю ту ж саму. Тому я перестала сперечатися. Якщо багато випадає, то я їх складаю. Якщо одна, то приймаємо це, тому що це для нас відповідь. Благословення роду, будь ласка, тут духовне, все. І те, що особисто наше, да? І тут баланс. І тут баланс. І так, далі. Ваш род благословляет вас на мудрость в действиях, баланс духовного и материального. Вот главная задача в вашей жизни. Я вам скажу, що ця задача не тільки для близнюків в цьому році. Багато людей думають, і нам це було впроваджено в наше суспільство, що якщо людина добра, чемна, духовно розвинута, то вона повинна бути бідною. Ні, це неправда. Це неправда. Моє життя мені підтверджує, я не кажу і ніколи не пропоную іншим, що я не пережила сама і не кажу про, ну, з іншого досвіду, а тільки зі свого, повірте. У мене була крута прокачка останні більше 10 років. От. Тому, будь ласка, духовне і матеріальне. Тому що, коли людина духовна і в неї тут все окей, в її матеріальному середовищі, що вона хоче, машина, дом, гарний заробіток, да, якась стабільність, я не кажу, що от одна зарплата на все життя, якась стабільність, тобто постійно щось. Тоді у людини з'являється більше часу, можливостей, спокій задля того, щоб працювати на всесвіт і бути в балансі, розумієте? Медитувати, коли ти знаєш, що в тебе прийдуть гроші, і ти спокійно медитуєш, ти не голодний. Розумієте, тобі не треба прямо зараз кудись бігти і просто шукати якусь краюшку хліба, щоб просто не померти. Коли в тебе все є, то це більше дає можливостей розвиватися духовно. І те, і те важливо. Важливо наше особисте, важливо Всесвіт. Ми є Всесвіт, да? І це є Всесвіт, щось більше за нас.
Тому дивіться, що це для вас. І так, зараз ми запитаємо, що допоможе, де взяти ресурс близнюкам на наступний тиждень, де взяти ресурс і що буде допомагати, які енергії або які поради і так далі. Дві карти візьму з цієї колоди. І так, що буде допомагати в успіху? Перша і друга. Улюблена моя карта. І так, що буде допомагати? І де взяти ресурс? Однозначно, однозначно, вода. Вода взагалі вона всім корисна. Вода корисна. Але дивіться, тут мене, ну, на мою увагу забирає оця краплинка. Це про те ж саме. Ця краплинка, дивіться, вона коли впаде, вона стане одним з усією цією водою. Да? Можливо, це океан, можливо, це Вселенський океан, море, неважливо. Але вона має право бути такою, і вона розуміє, ця краплинка, що вона щось спільне з чимось набагато, багато, багато, мільярди разів більшого, ніж вона. Да? І вона спокійно туди падає. Де ще взяти? Дуже, дуже, до речі, корисно бути біля води, особливо, якщо то є річка, ну, море, щось. Неважливо, навіть озеро можна використовувати. Якщо у вас є затики, якісь проблеми, якісь комплекси, якісь хвороби, то виходьте до води і просіть її. Просто стали про себе, як медитативна практика. Дивіться на воду, наприклад, потім можна закрити очі і уявити, як з вас все виходить туди, і з водою забирається, і ви наповнюєтесь, наприклад, зверху донизу чистенькою водою. Все ваше тіло наповнилось, наприклад, чистою-чистою водою. Да? І так уходить. Я так особисто на початку повномасштабного місяць лікувала собі нирки, не зверталася нікуди, зараз чудово себе відчуваю. Ходила, медитувала. Кому треба подробніше про ці ритуали, про ці практики, будь ласка, звертайтесь, пишіть, я все буду розказувати. Я тут для того, щоб бути вам корисною. Хочу допомогти людям, бо я сама є переселенкою з Донбаса з 2014 року. Я розумію, що зараз наші пані особисто відчувають, коли зараз є війна і так далі. Де ще взяти ресурс? Дивіться, багатогранність, да?
Не можна сказати, що тут якийсь один шар, що він кращий, ніж за інший. Хтось тут бачить якийсь чудовий острів і так далі. Подивіться, що це для вас. Для мене ресурс – це знову таки прийняття своєї багатогранності. Дивіться. І це гарно. Потім це, да, це, наприклад, я маленька була, потім на нас наростало ще щось, досвід суспільства, заборони їх, і ще і так далі, навчання, знання, розвиток і так далі, і так далі, і так далі. А якщо подивитися в розрізі, дивіться, зверху воно щось незрозуміле, да, таке темненьке щось там, ну, якийсь камінець, але якщо його розрізати, тобто подивитися всередину, дивіться, яка багатогранність. То зверніть на це увагу, будь ласка, прийміть себе. І так, що вони нам радять? Отказавшись от лени, вы легко сможете следовать по пути света и осознаний. Відмовившися від ліні, да? Коли людина лежить, в неї все погано, такий приклад. Але вона просто лежить, вона зайшла в жертву, не може вибратись і не хоче, тому що лежати і себе жаліти – це проще, ніж піти, не знаю, вивчити якусь мову, знайти роботу, хоч якусь, щоб прожити і паралельно шукати щось кращого для себе. Тому, звісно, коли ви почнете рухатися, відмовитись від ліньки свідомо, да? От я зараз хочу лежати, але що це мені дає в плюсах? Просто я лежу, фізично я відпочиваю. Окей, але скільки то я буду відпочивати? Якщо я вже тиждень, другий місяць лежу, наприклад, да? Просто жалію себе і плачу. Що то змінює в вашому життю на найкраще? Нічого. Тому рухаємось. Далі. Истинное счастье приходит к тем, кто умеет благодарить жизнь за маленькие радости. Дуже важлива порада, люди. Кожного ранку просипайтеся, прокидайтеся і благодаруйте Всесвіт за все, що у вас зараз вже є. Вже зараз у вас є багато, у вас є ноги, руки, зір, слух. Ви можете вирішувати, куди вам сьогодні пойти, що вам купити, а що не купити, що поїсти, що попити. Ви можете це вирішувати, візьміть на себе відповідальність і благодаруйте кожного ранку. Прокинулися, просто кажіть, не можете там багато часу приділяти цьому, але ви кудись йдете у якихось справах, да? І приділяйте той час, коли ви, ну, особисто там нічим не зайняті, ви просто йдете кудись, да, у своїх справах, але приділяйте час благодарності, ритуалам благодарності. Боже, благодарую тебе, що я в цьому втіленні зараз живу, що я така, яка я є, що я розвиваюся, що я, ну, будь за що благодаруйте за свій рід, за своїх дітей, є вони, нема, були і так далі. Просто благодаруйте. Далі.
А тепер про відносини. Перша карта, я витягну дві карти. Перша карта в нас буде, запитаю, які відносини треба підтримати. Треба підтримати, куди дати увагу близнюкам на цьому тижні. В які відносини? Відносини можуть бути з грошима, з начальством, з друзями, з дітьми, з собою, зі своєю впевненістю, зі своїми грошима, зі своїми звичками. Тобто все це відносини. Зараз ми запитаємо, які відносини треба, підтримати, да, свої, налагодити або якось на них звернути увагу. І так, дивіться, на які відносини треба звернути увагу. На мене, як на мене, це про баланс. Одна дає, інший бере. Коли це робиться з гарною мотивацією, з благими, не з его, я піду цих бомжів покормлю. Знаєте, як в мене є одна <laughs> така соціально активна людина, там, не буду багато казати про неї, але <laughs> вона називає своїх людей, котрим вона допомагає, вона називає там їх бомжі, спідозні і так далі. І в неї багато було затиків стосовно того, що люди не хочуть там до неї, в неї проекти не дуже виходили, не всі виходили, і щось було постійно не так. Тобто я за то, що щось вона робила, щось в неї виходило, але щось було постійно в неї не так. Але не можна, якщо ти даєш, запитай себе тут, от в цей момент, коли ти взяв оцю тарелку, щоб її віддати комусь, запитай себе про свою мотивацію. Що я хочу? Я хочу, щоб світ став кращим, я хочу, щоб допомагати людям бути корисною. Да? І тоді я знаю, що Всесвіт мене відблагодарує. І повертається завжди все тисячеразово, як мінімум, примноженим. Да? То що я хочу тут? Або я хочу тут стояти така гарна, тут у пані гарне обличчя, від неї світло я відчуваю, в неї гарні наміри. Але інша пані може стояти і давати, і, знаєте, так, робити це брезгливо якось, да? Може мати в собі, я ж кажу, що може її може, Боже, вибачте, вибачте, секундочку. Тобто її може штовхати на цю дію її его. Піду, хай усі подумають, що я така добра, піду, ладно, з цими бомжами, Боже, хоч би вшей не нахвататися і ще щось. Тобто, розумієте, в цей момент, коли ви даєте щось комусь, якесь піклування, що вас рухає?
Думайте про свою мотивацію, бо воно повернеться. Потім, не дай Боже, якщо у вас погана мотивація, хтось вас назве бомжихою або ще якоюсь, розумієте? То буде неприємно, то буде урок, але то буде неприємно. Краще, ніж ви йдете кудись, комусь допомагаєте, неважливо як, просто порада або ще щось. Запитайте себе про свою мотивацію. Що я хочу і чому я це роблю. Якщо я хочу бути корисною, в мене є жаль, якийсь співчуття, да? Не жаль, жаль, то трохи інше, не дуже така енергія, а співчуття. В мене є співчуття до людей, і я можу свій час приділити для того, щоб допомогти когось нагодувати. Це плюс, і плюс вам повернеться. Далі, тепер важлива карта, ми запитаємо, звідки забрати близнюкам на цьому тижні з 13 лютого, звідки забрати свою енергію, да? З яких відносин її треба забрати, тому що, ну, там воно вже не потрібно. От. І спрямувати її на щось своє, на благополуччя своє і своєї родини, свого роду. І так, звідки забрати близнюкам енергію на наступному тижні? Де наша енергія, там наша увага. Навпаки, <laughs> де наша увага, там наша енергія. Але воно по колу, розумієте? О, звідки забрати енергію? Дивіться. Я б сказала перестати змагатися. Просто робити свою справу. Просто робіть те, що ви вважаєте за потрібним, перестати змагатися і очікувати якихось оцінок. І не оцінюйте інших, бо оцінять і вас. Розумієте? Раз, два, три. А все це одна пані. І вона хоче, да, вона на сцені зі шваброю і так далі. Просто робіть те, що ви любите, те, що ви вважаєте за потрібним. Не чекайте від когось оцінювання. Дайте сама собі, сам собі підтримку зсередини. Розвивайте інтуїцію, розвивайте самоцінність, самоповагу. І тоді не треба вам буде очікувати, витрачати свою енергію. Ви очікуєте від когось, що хтось вам плюсане. 10 балів, ти молодець, та не треба вам це, не треба. Знайдіть в собі підтримку, і тоді вам не треба буде показушничати. Зрозуміла? Окей. Дякую, зроблю опис. Запрошую, ще раз скажу, на індивідуальні консультації до себе. Я арт-терапевтка, працюю з картами МАК. Запрошую вас на індивідуальні консультації. Усі гроші підуть на допомогу ЗСУ. Мирного дня!